Командир батальйону сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура», яка, до слова, виконує завдання на Курщині, Олександр Ширшин звинуватив командування в постановці безглуздих завдань і невиправданій втраті особового складу. Заявив, що військове командування загралося.
Дебільніших задач, як на поточному напрямку, я не отримував. Колись розповім деталі, але тупорила втрата людей, тремтіння перед безтолковим генералітетом, крім як до провалів, не приводить ні до чого. Все, на що спроможні: догани, розслідування, накладання стягнень. Ідіть всі в с**ку. Політичні ігри і оцінка реального стану справ не відповідає ні дійсності, ні можливостям. Загралися. Відповідний рапорт написано. Сподіваюся, мене знімуть найближчим часом, тому скоро буду готовий розказати деякі моменти друзям-журналістам. Дякую, Генеральний штаб З С У. Сподіваюся, ваші діти теж будуть в піхоті і виконувати ваші задачі.
Бачите, так, показують спокійно. Він говорить, правильні речі говорить, звісно, речі, які подобаються нам всім. І, звісно, він герой і буде героєм в наших очах, тому що нам це, нам це просто подобається. От. Зауважу, що на такому рівні був ще один такий, Кротевич, пам'ятаєте? Все. Це за стільки років війни, скільки ми знаємо, що там робиться, постійно без зупину. І тільки дві людини озвучили, і з ними нічого не було. Тобто людина змогла якось розвернутися, сказати, та пошли ви, коротше, генералам всім сказати, слухайте мене, давайте дітей своїх і, і це супер, всім сподобалося, що генерали мають своїх дітей відправити на передову і давати їм такі накази. Це, блін, от, от це в точку попав, чувак. Але в мене запитання, дивіться, хто ще може сьогодні там з мільйонної армії розвернутися і сказати, да пошли ви нафіг, я, звільняйте, я пішов додому, я, я буду зараз, він написав там, я буду давати е, журналістам е, інтерв'ю. Ну, тобто оце мене цікавить. Оце мене цікавить, і я звертаюсь до вас, друзі, хто знає, хто, хто може розбирається більше в цьому, напишіть, як працює. Тобто, чи можливо, бо я знаю, що неможливо так зробити. Чому? Тому що ми з вами обговорювали питання оточення третій бат, сьома рота, пам'ятаєте, президентської бригади Богдана Хмельницького. От, хлопці два рази з боями виходили, два рази вже, з, з втратами. А їм кажуть, вертайтесь назад на позиції. Вони вийшли з оточення, а їм кажуть, вертайтесь назад.